Так, шановне панство, і так, щоб уже на сьогодні е- зробити всі розклади, пройтися по всім новинам, е- Байден призначив спецпредставницю з питань відновлення України. Взагалі цікава новина. Сижу, гортаю так, щоб ну, зрозуміти, що за день сьогодні відбулося. Сьогодні так трошки попрацювала а, з новинами, да, і сьогодні <laughs> розкладів е, трошки, може, побалувала вас, да, але ну, розумію, що потрібно наздоганяти. Так, цікава новина. Значить, четвер, чотирнадцятого вересня, президент США Джо Байден призначив Пенні Пріцкер спеціальною представницею з питань економічного відновлення України. В неї там коріння є українське, ну тому він так її представив. А взагалі вона, Пріцкер як спецпредставниця принесе на цю посаду свій багаторічний досвід та експертність, працюючи в взаємодії з владою України, нашими союзниками і партнерами, міжнародними фінансовими установами і приватним сектором, вона стане драйвером зусиль США для відбудови української економіки. Це буде включати мобілізацію державних та приватних інвестицій, окреслення пріоритетів для донорів, роботу над відкриттям експортних ринків та підприємств, які закрилися через варварські російські атаки та руйнування. Взагалі вона там е, мільярдерка, вона громадська діячка, філантропка, тридцять восьма міністерка торгівлі США. В цілому дуже цікава така жіночка, е, ну, по фотографії мені подобається. Я наскільки читаю людей, така, знаєте, м- королева мечів, знаєте, от якщо так, може навіть і король мечів, якщо <laughs> на карти її переводити образ. Давайте подивимося. А взагалі, отак, якщо проаналізувати, якщо вже Байден думає про відновлення України, з питань економічного відновлення України, то, мабуть, щось таке знає, мабуть, щось таке відбувається, правда? Те, що наближає нас до перемоги. От цікаво, давайте глянемо. Оце призначення. Так. Пані Пенні. Призначення пані Пенні, Джо Байден призначив, да? Пенні Пріцкер. А, мета призначення. Мета призначення. Це як його буде права рука. А, ця Людина має а, контролювати, розголошу-, робити відкритою інформацію, над чимось слідкувати, над чимось, да, по Верховному суду. Дивитися за правильністю. Тобто він їй абсолютно довіряє. Для чого тебе призначили в Україну, ну, представницю от, е, для України? Твоє призначення це для чого? Для України. Що твоє призначення для України? Контроль. Абсолютний контроль, причому на рівні держави. Е, тут просто стосується, а, я зараз подивлюся, але от по, по дну колоди у нас з вами, пам'ятаєте, повішений завжди виходить, ну, в таких от політичних розкладах, да, це карта зрадників. Карта зрадників, карта маніпуляції, да, карта, ну, оці дві, це момент користування своїм положенням, ну і так далі. А, неправомірне користування своїм положенням. На неї карти, що вона для України, три старших аркани. Причому аркани про контроль, аркани про захист, про управління, про порядок і про піклування. Тобто це відкрита система буде під її керівництвом, це буде упорядочена, це буде, можливо, якісь створюватися нові закони, момент контролю. По сонечку це коли, ну, момент відновлення, да. Але тут, знаєте як, це в плані допомоги. Це в плані допомоги. Ну, мене отут прям порадували карти, що це стосується а, людей, які всередині країни ведуть себе некоректно, які е, користуються своїм положенням у власних цілях, які намагаються щось е, скористуватися законом у власних цілях, підлаштуватися е, під, підлаштувати закон під себе, знову ж таки, у, ну, через власне там наживу і так далі. Да? Тобто це якесь щось таке тіньове. Тіньова бухгалтерія, тіньові якісь справи, да, по колесу фортуни, ну, таке. Чого це стосується? А, ну ось, будь ласка, розкрадання грошей. В плані розкрадання грошей. Ну, але я хочу сама дістати карти.
Чим вона конкретно буде займатися? Ну, те, що керування, там оце все відкрито, закони, ну, карти просто дуже такі, прям, знаєте, масивні. Ділась її фотографія. Конкретно чим будеш займатися в Україні? Над чим будеш працювати? Ну, це відновлення, а, причому, знаєте, щось таке соціальне для людей, відбудова, можливо, житла для людей, це те, що от людям потрібно, да? Як, знаєте, відбудова країни в соціальному плані, тобто вкладатися гроші будуть в, соці... в Україну для народу, тобто не, ну, зрозуміли, да? Тобто не, це не зброя, це не, це вже після війни, це вже момент відбудови. Цікаво, цікаво. Взагалі, е, а що з тими зрадниками? Ну, слухайте, ну дай Боже, щоб насправді от такі от почалися викриття, щоб насправді е, момент знову п'ятірка пентаклів, це у мене програється вона, якщо, ну, питання такі, да, про гроші, там, про вклад грошей, е, дуже часто, майже практично завжди, на е, відмивання грошей, на розкрадання грошей, тобто от щось таке. Тобто вона буде займатися е, цільовим використанням в плані України, в плані грошей. Що вона за жінка? От мені цікаво. Давайте буквально пару карт на неї подивимося, що вона за жінка, і, ну, як людина, да, як політик, як е, посадовець, і потім, що вона принесе Україні, що Україна з нею отримає. І ми так також з вами зрозуміємо, що вона за жінка ця пані Пенні. Так красиво звучить. Що ти за жінка? Ну, в неї такі, знаєте, вона сама себе зробила, я вам хочу сказати. Ця жінка е, доволі розумна, вона дійсно багата. Е, їй і не обов'язково насправді працювати. На зараз те, що По пентаклям розумна, спокійна, така, знаєте, цілонаправлена. Я чомусь думала, що вона мечова. Вона, бачите, яка вміє правильно керувати, розпоряджатися грошима. Статками, грошима, людьми, тобто як така, знаєте, як дуже гарний господар, тобто в неї навіть чоловічі енергії, вона навіть не вийшла тут жінкою. Да? Ага. Є в неї, є в неї таємниці, вона, є в неї таємниці, вийшла вона жінкою. А королева мечів, я так думаю, що це стосується її особистого життя, мабуть, якісь у неї там ситуації неприємні, але ми не будемо лізти в особисте життя. Давайте спитаємо, ну, не дуже це некоректно на зараз, да, бо питання не про це. Давайте спитаємо, що Україна отримає з її призначенням. Що отримає Україна з її призначенням? Ви знаєте, погано. По-перше, дійсно якісь виробництва почнуть відкриватися, да, це буде якась спільна робота, будуть вкладатися кошти на відновлення, якісь, можливо, нові закони будуть прийматися е, з приводу прозорості, да, от туз мечів, як порядок якийсь буде в плані грошей, в плані використання грошей, в плані відбудови, в плані співпраці, в плані домовленостей. Да? Тобто вона як, е, як, знаєте, як, як прозоре скло. Оце, що буде там через неї проходити, воно все буде, ну, не через неї, а, як правильно сказати, все, що буде заходити в Україну, вона це буде все просвітлювати. Має це все просвітлювати. Знову карта Сонце. Твоє призначення для України. Карта Сонце. Піклування, відновлення, це гроші, це відбудова, але і відкритість, але і контроль. Сонечко – це завжди контроль. Тому все буде добре і все буде під контролем. Прекрасно. Мене тільки, знаєте, що цікавить ще одне питання. Якщо Байден зробив таке призначення, чи це призначення пов'язано з закінченням війни? Я хочу спитати. Призначення Пенні Пріцкер представницею з питань економічного відновлення в Україні. Пов'язано з перемогою України, з закінченням війни. Пов'язано це призначення і закінчення війни. Чи це пов'язано? Хм. Абсолютно. Абсолютно. Призначення робляться тоді, да, от іде робота тоді, коли ти знаєш, що скоро буде результат. Ми підходимо до цього результату. Вони вже знають, що буде відбуватися. І він по десятці жезлів, знаєте, це карта м- закінчення важкого шляху. Як це пов'язано? І карта Ієрофанта. Напряму. Це прямий натяк. Ах, чи це означає, що війна скоро закінчиться і Верховна Жриця? От не люблю її на такі питання, знаєте, бо вона, ну, це призначення, воно, звісно, про це говорить, але це, знаєте, як, ем, не тільки одним призначенням, <laughs> давайте так, там є ще низка а, певних подій. Звісно, це такий великий крок, звісно, це такі, знаєте, така показова, показове таке призначення, але це не означає, що прям от тепер от, ну, тільки від цього і залежить. Є ще певні речі, які ми маємо пройти. Так що, друзі, ну все рівно, слухайте, ну прекрасна новина, прекрасна новина. Тому давайте м, чекати, дай Боже, щоб все сталося так, як має статися. Я вам дуже дякую за перегляд, я вам дуже дякую за ваші вподобайки, за підписки, за добрі коментарі. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.